Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, зміни в отриманні субсидій, в нарахуванні субсидій, в оформленні субсидій, тобто кардинальні зміни. Є в цих змінах ряд дуже позитивних моментів. Тепер не доведеться стояти в чергах там по декілька годин, шукати ці всі справочки. Але є й нюанси, нюанси саме по перевіркам. Тому розповідаю вам все, щоб ви були готові, як це все буде надалі працювати, тому що в тестовому режимі вже запускаю такий механізм. Тож, що зміниться в субсидіюванні людей, в процесі оформлення субсидій? Як ми знаємо, усі субсидії вже перенесли від Міністерства соціальної політики до Пенсійного фонду. І з грудня місяця минулого року оформленням і видачею субсидій займається саме Пенсійний фонд. Для чого це зробили? Зробили для того, що в пенсійному фонді є усі відомості про громадян і оформлення субсидій відбувається легше. Менше документів потрібно зволікати, тому що вони і так про вас вже майже все знають. І от на основі цього вирішили піти далі. Тепер оформлення субсидій переносять до Дії. До Дії, а також до кабінета пенсіонера. Такий принцип і механізм оформлення субсидій дозволить вам е, оформити субсидію, як то кажуть, в один клік. Без необхідності доносити кучу паперових всяких паперів, витягів, так, хто там де що проживає. Просто зайшли, і якщо у вас там все підтягнуто, воно в один клік вам оформлює. Якщо чогось не підтягнуто, ви можете якісь довідки прямо в Дії там запросити і витягнути. В більшості випадків це і так і буде діяти. Тобто значно спрощується процедура і не потрібно вистаювати години в черзі на її оформлення. Но разом з тим було заявлено, що на порталі Дія, так, чи там в електронному кабінеті звірка усіх субсидіантів буде кожного місяця. Тобто, отакі, як я колись анонсував, масові перевірки пенсіонерів, масові перевірки субсидіантів, які відбувались, тепер, грубо кажучи, будуть всередині системи відбуватись кожного місяця. І якщо система знайде якусь невідповідність там в поданих вами даних і даними з різних реєстрів, наприклад, скільки ви грошей куди потратили, так, скільки вам звідки зайшло, то буде припинено виплату субсидій і вас про це повідомлять. Або зменшена чи збільшена відповідно до нових даних сума субсидії. Як заявляють в прес-службі Пенсійного фонду, це все зроблено для того, щоб Зменшити усі ризики, закрити усі діри, через які не зовсім хороші громадяни України, не маючи права на отримання субсидії, якось вмудрялися її оформляти в той час, коли люди, які дійсно її потребували, годинами стояли в черзі, доносили і по декілька місяців не змогли собі отримати субсидію. Тож вирішили цей механізм якби розвернути для того, щоб ті, хто не мають права, відсіялись. Ті, хто має право, змогли оформити, грубо кажучи, в один клік через кабінет пенсіонера або через Дію. Як тільки служба запрацює, як тільки покажуть, як нею користуватись уже в загальному режимі, я на каналі Народна Думка вам покроково інструкцію покажу, розкажу, тому що з першого травня саме час оформлювати літню субсидію, тому що для багатьох українців вона переоформиться автоматично, але для дуже великого ряду категорій потрібно буде все-таки подавати заяву на її повторне отримання, саме літньої субсидії на неопалювальний період. В оцьому відео, десь тут з'явиться підказочка, я розповідав, кому, по яким причинам потрібно які довідки доносити, можете передивитись. А долучайтесь до каналу, там я розповім, як це все покроково оформляти, отак показуючи, як ми любимо. Так все доступно, по-народному, без таких всяких зайвих, серйозних таких незрозумілих слів. Просто куди тицяти і що з цього вийде. Тож, долучайтесь до каналу Народна Думка, розбираємо і далі тему субсидії, щоб на і неопалювальний період, і на майбутній опалювальний у вас не було ніяких проблем з оформленням. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.